Оце тобі синок лежить. Ось тут менше. Ось ми з Олегом сидимо. Да. Бачиш, в домі був, це його викинули. Ми там розвалля шукали, це все, а він тут лежав. Ніхто не знав, що він тут лежить. Ніхто не знав. Думали, може, на кришу викинули, а оказується, ось він тут. Якби з самого начала час. Час він тут лежав, ніхто не знав, що він тут лежить.
Звука ніякого не було. Вообще даже не чути ніякого звука.
Только взрыв, да?
Просто взрыв і все. Огонь, взрыв і пожар пішов.
Чаплине наш біль сьогодні станом на цю. Обов'язково змусимо окупантів відповісти за все це, що вони наробили, і обов'язково викинемо загарбників з нашої землі.
Хіба так можна це, а? Хто ждав, що таке це буде?